Одеська баскетбольна ліга останніми роками збирає все більше команд аматорів та юнаків різного віку. Нещодавно директорат О Б Л організував новий турнір, покликаний стати своєрідним містком між зимовим та літнім сезонами. Змагання під модною нині назвою Challenge Cup, що означає «Кубок виклику», зібрали дванадцять команд. Участь у турнірі можуть брати усі бажаючі, як команди, що виступали в будь-якій з ліг зимового сезону О Б Л, так і знов створені колективи. Склади команд-учасниць також носять експериментальний характер і є своєрідною приміркою до грядущих баталій. Усі суперники змагаються у одному спільному турнірі, незважаючи на вік та досвід гравців. І головною родзинкою Challenge Cup став приз для переможця – право виступати у наступному сезоні О Б Л без стартового внеску. Перший тур Кубку виклику О Б Л відбувся двадцять першого квітня у спорткомплексі «Політехнік» та звів між собою суперників абсолютно різної кваліфікації. Так, наприклад, команда «Катран», складена з вихованців Одеської баскетбольної школи імені Білостінного, билася проти досить досвідченого та солідного «Будівельнику».
Сама идея этого турнира Challenge Cup очень интересна и фактически завершает сезон, и э, команды, которые еще не, вы, не сыграли свое количество игр, с удовольствием участвуют в этом турнире. Поэтому я считаю, что вот это вот начинание Федерации баскетбола нашего города и области очень великолепно, потому что ребята занимаются физической подготовкой и самосовершенствованием.
Ну вот у вас более или менее ветераны, а играли вы сейчас совсем молодыми. Насколько интересны такие игры?
А тут не, не зависит от возраста. Тут действительно в нашей команде есть и пятидесятилетние, и восемнадцатилетние. Но вот именно когда сплав таких команд э, есть и играем с молодыми неопытными, во-первых, они чему-то учатся у более старших, во-вторых, можно наиграть различные комбинации, подготавливаясь к более серьезным соперникам.
По закінченні матчів Challenge Cup двадцять першого квітня там же в С К «Політехнік» відбулася і головна подія – третя гра фінальної серії Суперліги О Б Л. Нагадаємо, що фінал грається до трьох перемог, і на той момент веселі хлопці вже встигли двічі обіграти Old School. Зрозуміло, усі чекали, що стара школа дасть рішучий бій веселунам та постарається для початку розмочити рахунок у серії. Проте вся боротьба, по суті, обмежилася першою чвертю, яку виграли веселі хлопці з рахунком двадцять чотири двадцять. Далі перевага ветеранів над молодшими опонентами лише зростала і у третій чверті поступово перевалила за двадцять очок. У результаті веселі хлопці перемогли з рахунком дев'яносто три сімдесят два, виграли насухо фінальну серію три нуль та стали чемпіонами Суперліги О Б Л. Поздравляем с победой. Прежде всего, естественно, что вы можете сказать по сегодняшней игре конкретно?
По сегодняшней игре у ребят человек не пришел один хороший, там, по-моему, паренек. Ну и большого им не хватало, поэтому было преимущество под кольцом подавляющее, им было очень тяжело. Сегодня была явная сила на нашей стороне.
Не будем скрывать, перед началом финальной серии многие оценивали выше шансы Old School. И тем не менее, такая победа вашей команды, как вам это удалось?
Ну, ребята все опытные, собранные, на пару игр раз в неделю, тем более мы играли через неделю, успевали отдохнуть. И опыт взял свое, у них все-таки нету столько опытных игроков. А как, кое-как бегать еще можем, поэтому и выиграли.
В вашей команде действительно все опытные, больше того, многие сами тренеры, там детские, взрослых команд. Как вам удается достигать консенсуса, как говорится?
Да вроде все люди нормальные, спокойные, тренера. Детей учат быть не психами, играть позитивно, коллективно. И также между собой общаемся. Многие, когда молодые были, играли в, одну, в одной команде, поэтому достаточно легко все.
В целом по своей команде за этот сезон, что вы можете сказать?
Ну, великолепно сыграл вот Шевченко и Ткаченко. Наверное, вот двух игроков могу выделить особенно. Классно ребята сыграли по всем играм, не только финал, а в общем сезон выделялись. Но они чуть помоложе, правда.
Ваша команда действительно возрастная. Как вы думаете, удастся еще сохранить на следующий сезон состав?
Безусловно, удастся. Пока молодежь нас хорошенько не прижмет, будем пыхтеть.
Удачи, победы, поздравляем.
Спасибо большое, очень приятно. Спасибо.
Залишається додати, що нагородження призерів та переможців усіх дорослих та дитячих ліг О Б Л за минулий сезон відбудеться десятого травня у спорткомплексі «Краян» в межах великого баскетбольного свята.